Це дитяча кімната у квартирі ірпінчанки Світлани. Як і всі інші у цьому будинку, на вулиці десята лінія, її оселя постраждала під час бойових дій. Разом із чоловіком і чотирма дітьми Світлана евакуювалася із палаючого Ірпеня дев'ятого березня. Повернулися шостого квітня і побачили понівечене житло.
Спочатку, звісно, приїхали на ентузіазмі, зараз всі зберуться, ми все зробимо. Ми з чоловіком самі розчистили весь двір за ці дні, що тут жили. От, а потім повернулись, і щось у людей було менше ентузіазму, ніж у нас.
Але зараз на обличчях мешканців знову сяють усмішки. Їхній будинок нарешті відбудовують. Будівельники вже розпочали демонтаж верхнього поверху. Можливості повернутися додому із нетерпінням чекають вісімнадцять родин.
Зрушилося з місця, а це саме головне, що вже щось почалося. Мабуть, і Всевишній почув наші прохання.
Допомагає з відновленням будинку компанія «Ecosoft», яка відгукнулася на прохання Фонду відновлення Ірпеня. Тристоронню угоду про відбудову цього будинку компанія «Ecosoft» підписала із Фондом відновлення та Ірпінською міськрадою. Усі учасники меморандуму зібралися із мешканцями біля будівельного майданчику.
Нам дуже приємно, по-перше, вас бачити приємно, для кого це робиться. По-друге, ну, ми тут працюємо, і для нас Ірпінь – це не просто там якесь місто. Для нас важливо бути залученим до якихось проєктів, і ми будемо залучатися далі.
Щоб зібрати кошти на відбудову, компанія «Ecosoft» разом із Фондом відновлення Ірпеня організувала благодійну кампанію «Допомога в кожній краплі». Її ціль – зібрати один мільйон гривень. Упродовж шести місяців «Ecosoft» буде донатити двадцять гривень з кожної проданої одиниці продукції на відновлення будинку. Придбати акційну продукцію або просто зробити благодійний внесок на відбудову можна на сайті компанії. А також придбати товар «Ecosoft» можна у великих роздрібних мережах, таких як «Сільпо», «Епіцентр», «Ашан». Крім того, задонатити на відбудову будинку можна на сайті Фонду відновлення Ірпеня «Ірпінь Хелп». Допомагатиме залучати донорів і медіа-амбасадор Фонду відновлення Ірпеня, актор, зоозахисник Олексій Суровцев.
Від себе роблю все можливе, що від мене залежить. Це інформаційна допомога, підтримка, долучення там медійних персон і таке інше. Тож хто це буде робити, як не ми?
У нас завдання зараз накрити, зробити покрівлю, підняти поверх, вставити вікна, і до зими це буде зроблено. Далі подаємо на фонд енергоефективності. І я впевнений, що в наступному році наші мешканці заїдуть в цей будинок.
Ірпінь уже не виглядає тим містом, яке, яке, яким ми його зустріли в квітні-травні двадцять другого року. Але при цьому ми розуміємо, що всередині міста ще є велика кількість проблем. І е, наша команда поставила собі задачу і план, що протягом двадцять четвертого року ми маємо їх всі до кінця вирішити.